Усім привіт! Сьогодні у нас понеділок, і ми починаємо гру «Магічний кубик», яку організувала Оленочка Буганова. Вона нам буде кидати кубики, а ми будемо в'язати по тим номерам, які нам випали. Сьогодні у нас понеділок, нам випали кубики 6-6, а я ще забула сказати, що ж я беру на цьому тижні. Під номером 1 я беру серветку, яку я в'яжу по майстер-класу Валентина «Творимо красу». Ось така серветочка. Я її починала у стартах. В'язати буду гачком 1,5. Це напіввовна, товстенька така. Під номером 2 у мене теж знайшлася серветочка, недов'язана. А так як я хочу все подов'язувати, повив'язувати, щоб не лежало, у мене тут зв'язані ось такі два мотивчика. І ось я дов'язую третього мотивчика. І скільки залишиться ниточок, я усе вив'яжу. Приєднаю його і усе вив'яжу. Ось така у мене буде робота під номером 2. В'язати я буду теж гачком по 1,5, може 1,3. Це буде проєкт номер 2. Проєктом номер 3 я беру снуд. У нас дуже похолодало, наступила зима, а у мене є ось така подарована норвезька вовна. Ось така рівничного типу, 100% вовна. Я вже з неї в'язала. У мене з цієї вовни є ось такий беретик у мене з цієї вовни, гарний, теплий, неймовірно. Ще у мене є ось такі рукавички, які я в'язала по майстер-класу Іринки з Хобі Рум. Треба ще снудика зв'язати. Я вже почала. Ось такий він у мене буде. Я набрала на додаткову ниточку, в'яжу поперечним в'язанням. Воно у мене буде ось так буде він підгинатися, снудик. А тут я буду додавати, в'язати укороченими рядами і буду додавати, як у реглані. На плечах він буде розширятися. Четвертим процесом я беру Ось такий виріб. Це в мене буде пончо. В'язати я його буду жакардом. Вона приймає участь у жакардовій симфонії, симфонія жакарду називається. У нас спільник з Наталочкою «В'язання та сільське життя». Ми знову будемо в'язати по одному візерунку кожного місяця на протязі року. Основна ниточка у мене ось така. Тут напіввовна і махер. А додаткові ниточки, з яких я буду в'язати жакард, ось такі. Так, і це у нас четвертий проєкт. П'ятим проєктом я беру процес, який теж буде приймати участь у спільному проєкті Валентина «Творимо красу». Проєкт називається «З весною у душі». І я почала на стартах в'язати собі таку весняну кофтинку із мотивів сучасного ірландського мережива. Ось стільки я зв'язала у стартах, і ще там декілька листочків нав'язала. Тож буду робити викройку. В'яжу я із залишків рожевої бускової пряжі. Треба вже приколювати на викройку і буду працювати. Це мій буде процес, в'яжу я гачком, процес буде номер 5. І шостим моїм процесом на цей кубик буде берет, який я в'яжу спицями. Ось такий біленький. В'яжу я його своїй подружці з ось таких ниточок. Це меринос, це махер, спиці, а спиці четвірка, здається, або 3,5, або четвірка. Я їх не міряла. Берет буде такий, як у мене вже зв'язаний. Мені дуже подобається ось такими Лепісточками він в'яжеться упоперек. Тож, сьогодні, у понеділок, ми в'яжемо берет. Ну що, будемо вважати, що власниці біленького берету дуже пощастило, і нам у вівторок знову випадають кубички 6 і 1. Тому я продовжую в'язати берет. Ну ось і закінчився вівторок. Моєму берету дуже пощастило, я його дов'язала, залишилося тільки його зшити і зробити йому вишивку. Дуже мені подобається ця модель. А на середу нам випали кубички 2 і 1. І під номером 2, і під номером 1 у мене серветки. Тож, я буду в'язати серветку. Серветку буду в'язати під номером 1. І це у мене ось така серветочка, яку я в'яжу по майстер-класу Валентина Творимо красу. Буду шукати другий урок і продовжувати в'язати. Сьогодні у нас четверг, і на четверг нам випали кубочки 4 і 5. Під номером 4 у мене пончо Симфонія Жакарду, під номером 5 Фламінго. Ну, так як у мене Фламінго приймає участь у іншому проєкті з весною у дощі, то я його, мабуть, відкладу і буду в'язати симфонію Жакарда. Тож в'яжемо пончо. В'яжемо пончо. Пончо ми в'яжемо. Зараз я пров'язала місяць січень, і тепер я буду в'язати основною ниточкою трошки, додам петелек і знову буду в'язати ось такими ниточками. Буду в'язати жакард, малюнок, який нам випав на лютий місяць.
Ну, якщо я до нього дойду, то я вам покажу. Хочу сказати, що ось я нагадати, що я в'яжу ось пряжі 200 і 220 метрів, яку я вибрала собі на жакард. Мені здається, воно гарно смотриться. <laughs> І хочу сказати, що дивіться, пряжа 200 метрів, 200, тонша, чим пряжа 220 метрів. Тож, розраховувати на те, що тут написано, дівчатка, не можна. Треба в'язати обов'язково зразки, і тоді у нас усе буде гарно. Тож пішли працювати. Я розторочила дуже багато речей, особливо бавовняних, напівбавовняних, які в мене не використовувалися, зв'язані гачком. Тепер я розумію, що гачком можна в'язати тільки мереживо, якісь іграшки, ну, щось таке, але влітку носити такі речі просто неможливо. І тому я все розторочила і вирішила пов'язати накидочки на свої крісла. Вибрала ось серветки такі величенькі, підібрала ниточки. Ось зараз я в'яжу серветку за майстер-класом Валюші. Вона не складна, але тут дуже багато попкорнів. Ну, це займає багато часу. Але ми з усім справимося і все у нас вийде. Тож будемо в'язати. Зараз я вже пров'язала перший урок і в'яжу другий. Це у мене вже третій рядочок з другого уроку. І так потрошки-потрошки і закінчимо.
Ой, я ще не сказала, що серветка називається Блакитна мрія. Ще мені в'язати, мабуть, 3 уроки. В'яжу я із бавовни, такої товстенької, десь 400 метрів на 100 грамів. Гачок у мене 1,5. Ну, я думаю, все буде гарно, я її обов'язково подолаю. Ось така краса. Ну ось і закінчується тиждень магічного кубику. Сьогодні у нас п'ятниця, 14 лютого, День закоханих. Вітаю усіх закоханих, бажаю усім закохатися. А у нас на сьогодні випали кубички 3-3. І під номером 3 у мене снуд з норвезької вовни, який я буду в'язати спицями номер 5. Тож, приступаємо к останньому проєкту на цьому тижні. Завтра, післязавтра ще що-небудь подов'язуємо і будемо робити звіт. Ось готовий мій берет, і я хочу показати, як я ховаю кінчики на своїх вишитих виробах. Я і та й в'язаних теж. Я обожнюю ховати кінчики. Оленочка Буганова мене чекає, щоб я поховала кінчики на її в'язаній вишиванці. Роблю я це так. Ось так виглядає моя виворітня сторона. Ось так ближче вам покажу. Я роблю таке собі покриття.
Як в'яжу, наприклад, корзиночку якусь. Беру я ось такий малесенький гачок. Ось гачок у мене 1,0. Голівоньку тут практично не видно, але це добре. І я стараюся сховати кінчики під той колір, яким я і в'язала. Ну, це залежить від того, як у нас тут виглядає вишивка. Якщо вона ось така щільна, як у мене, то ми можемо не боятися, що у нас на цю сторону щось, ось дивіться, щось вилізе, десь буде щось видно. Нічого не видно, усе гарненько. Тож, ось, наприклад, беремо ось цю синю ниточку, синю-зелену ниточку і стараємося її переплести ось так. В принципі, у мене на цьому береті буде підклад із флісу, і можна кінчик і не ховати. Але ж я не знаю, де який кінчик, де завершення, де початок, ще розпуститься, не дай Боже. І ми ось так покриваємо, закручуємо під одну ниточку, ну, приблизно одного кольору. Ось так гарнесенько закрутили, сховали, щоб вона ніде не вилізла. І ось цей маленький кінчик, так як ниточки в мене пухнасті, то вони усі при стирці, при пранні, вони усі скатаються, змотаються. Навіть самі маленькі кінчики я теж ось так заплутую. Ось заплутуємо, як лукошко. Ось так очки. До самого маленького кінчика. Ось навіть якщо ми маємо великі протяжки, ось такі великі, ми їх якраз і закріплюємо. Ось так під ниточку. І ось так щільненько замотуємо. І усе. І відрізаємо. Відрізали.
Коли пухнасті ниточки, то його тут можна куди завгодно запхати. Усе, дівчатка. Ось така у мене виворітня сторона. Ось так виглядає. І ось так виглядає мій берет. Ось такий беретик. Усіх вітаю! Сьогодні у мене понеділок. Закінчився тиждень магічного кубику з Оленою Бугановою. Посилання на усіх дівчаток я залишу під відео. Я ніколи не можу зробити звіт у неділю, тому що мені завжди не вистачає тижня, щоб довести усе до ладу. Тож, у понеділок нам випали кубочки, в яких я в'язала свій берет. У вівторок теж випали кубички, де мені прийшлося в'язати берет. А так як його було треба зв'язати швиденько, то я його і зв'язала. Ось така у мене получилася береточка. Ось такою пімпочкою. В'язала я по майстер-класу Тані Федас. Мені дуже подобається така форма берету. Не падайте. Ось вишиванку я сама робила. Ось такий беретик. Мій беретик на 10 клинчиків. У моєї подружки голівонька менша, і тому я зробила беретик на один клинчик менше. Важить він 91 грам, зв'язаний він з мериносику з мохером. Ось у мене одразу готова річ. На середу я в'язала синю серветку яка називається «Блакитна мрія» за майстер-класом нашої Валюші Валентина Творимо красу. Ось така річ у мене виходить, ось стільки я пров'язала. Це перший урок, а це другий урок. Ще мені 3 уроки і серветка «Блакитна мрія» буде готова. Тож, це була третя робота. Потім у четвер нам випали кубочки 4 і 5. Я в'язала під номером 4 свою, це в мене буде пончо, яке приймає участь у такому спільнику невеличкому, який називається «Симфонія Жакарду». Цей спільник проводить Наталочка, в'язання та сільське життя. Я у минулому році вже приймала участь у такому спільнику, в'язала свій светрик. Зараз я в ньому якраз. От, де ми увесь рік в'язали по одному візерунку у місяць. Наталя вибирала нам з книжки візерунки рандомно. І ось це мій січень, це мій лютий. Ось стільки я пров'язала, тому що у мене був тільки візерунок на початку. Тож я собою гордюся. У мене тут 260 петель уже на моєму пончо. І попереду у мене ще 10 візерунків. В'яжу я з вовни. Гарна така річ виходить. Мені подобається. Так, і це у нас був четвер. На п'ятницю нам випали кубочки, дубль 3-3. І це у мене 3-3, це у мене снуд. От, я вам показувала, у мене є така, ось така пряжа. Це вовна норвезька, така рівниця, не скручена. Вовна темненька така, тільки з вівці. Але я ношу берета вже рік. Ось вона отака попрана. Ось тут у мене було маленький шматочок. Я зв'язала, вона така гарна. Ну, тепла, тепла, трошечки вона розпушується, ось така вона становиться біленька. І ось така вона руденька, поки ще не випрана. Тож я пров'язала Свій снудик, в'яжу я його упоперек отак. Тут роблю дик-дик-дик-дик укорочені ряди. Ось, бачите, 5 пров'язую і роблю 3 укорочені ряди. 5 пров'язую, роблю 3 укорочені ряди. Ось стільки я пров'язала, ось стільки воно добре тягнеться. Я так зважила, на снуд мені вистачить. Ось так він буде підвертатися. Ось так. Ось такеньке буде. Тож, я дуже гарно попрацювала, стільки всього нав'язала, ще й позаймалася з учнями, тож тиждень був гарний. Дівчаточки, я бажаю усім мирного неба, гарного настрою, натхнення, і все у нас буде добре. До побачення!